Доброго дня! Мене звати Федорак Тетяна Василівна. По професії я лікар. На даний час займаюся в профілактичній галузі українській компанії New Life «Нове життя». І сьогодні моя школа здоров'я актуальна – боротьба зі стресом в період пандемії. Улюблена антистресова продукція нового життя в період пандемії – це є моя таблетка оптимізму. Я кажу, ти песиміст, ти чого злишся на мене? На тобі таблетку оптимізму. Дуже люблю поєднання седафлора з амінофлором на ніч і ванночки з екстрактом валер'янки. Дієво, приємно, якісно. Слідуючий продукт, який я обожнюю, це є фітоздоров'я для нервової системи. Всі, хто приймають, можна і дітям, і дорослим, немає ніяких протипоказів. Улюблений бджолиний продукт в період антистресовий при пандемії – це є Апіфлор Мінус. І його рекомендують карпатські мольфари для поборення, щоб побороти стрес в період пандемії і для того, щоб не захворіти коронавірусною інфекцією. Теж до антистресової продукції належить фітоздоров'я для серця і кардіофлор. І тиск нормалізують, і покращують роботу серця, і антистресову дію прекрасну. Також для того, щоб ми мали більше радості в житті, для того, щоб вироблявся гормон серотонін, я рекомендую продукцію Цереброфлор і м'які капсули з омега-3,6,9. Поговоримо трошечки про Цереброфлор. Це такий вітамінний засіб, де входять вітаміни В1, В6, лізин, білок, амінокислота незамінна і гінкго білоба. Саме це дерево вижило в період, коли кинули ядерну бомбу на Хіросіму і Нагасакі. Єдине дерево вижило в цей період. До рослинних антистресових еліксирчиків і екстрактів належать еліксир для нервової системи, еліксир для серця. Як антистресовий, як невідкладна допомога при різних болях, дуже допомагає по 10-20 крапельок під язик.
Улюблений продукт астрагал. В народі його називають Божі ручки. І антистресова дія велика, і нормалізує сон, і нормалізує тиск, і в боротьбі з вірусом ефективний. І в нашій традиційній медицині використовують його витяжку з астрагалу, тритерпіни і кверцетини в боротьбі з ішемічною хворобою серця і гіпертонічною хворобою серця. І знову ж це будівельний матеріал для імунної системи, саме джерело цинку і селену. Такий дієва трійчатка в період антистресу: валер'янка, глід, кропива собача, пустирник. По 10 крапель під язик або на водичку і моментальний ефект. Ну, не забуваємо екстракт м'яти. Він ефективний, як і екстракт м'яти, так і валер'янки ефективний дітей від народження. Вони в нас без спирту, без цукру, можна і в похилому віці, і при виразковій хворобі серця, і при цукровому діабеті. Ну, якщо в кого є проблеми зі сном, то рекомендую екстракт піону, це корінь Марії. Він нормалізує сон і болезаспокійливий хороший засіб. І екстракт шоломниці байкальської.